Вимагав майно у місцевих мешканців. Служба безпеки України спільно з Нацполіцією затримала одного із лідерів кримінального середовища на Прикарпатті. Чоловік раніше вже був судимий. У кримінальному світі фігурант більше відомий на прізвисько Абдула.
Житель Бурштина неодноразово притягався до кримінальної відповідальності. За умисне вбивство, розбій, а також заволодіння транспортними засобами чоловік провів за ґратами 13 років.
Упродовж цього часу він був неофіційним лідером серед ув'язнених, так званим смотрящим. СБУ задокументувала, як, вийшовши з тюрми, чоловік почав завойовувати позиції серед криміналітету на волі. Зокрема, давав авторитетні поради про злодійське життя іншим представникам кримінального середовища. Він зайнявся вимаганням грошей, майна та прав на таке майно у місцевих мешканців, зокрема підприємців.
Досудовим розслідуванням встановлено, що впродовж півроку він погрожував місцевій мешканці розправою та вбивством, зокрема облити кислотою та спалити. У такий спосіб фігурант намагався заволодіти її майном.
Зокрема, вимагав, щоб потерпіла перереєструвала на нього нерухомість, йдеться про квартиру в обласному центрі Прикарпаття та земельні ділянки. Фігурант не обмежувався лише словесними погрозами. Він неодноразово застосовував фізичне насильство. Викручував руки потерпілій, душив, бив руками по голові. Свої протизаконні дії фігурант тимчасово припинив лише після згоди потерпілої приписати помешкання. Жінка під примусом зловмисника навіть написала відповідну розписку.
Також, за даними правоохоронців, зловмисник заволодів її колекцією коштовностей, годинників та іномаркою.
Провівши необхідні оперативні заходи, поліцейські затримали фігуранта поблизу його місця проживання у Бурштині. Під час обшуків у чоловіка вилучили мобільний телефон, розписку потерпілої, коштовності та автомобіль, отримані незаконним шляхом, та інші речові докази його протиправної діяльності. Слідчі повідомили йому вже про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України, йдеться про вимагання. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
За вчинене кримінальне правопорушення підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна.